Чуєш, бо це сам не був привали просто. Нахуй ти це знімаєш?
Сюма бичка. Тут буде мільйон просмотрів.
Те, що лишило від наших сердець.
Ей, бля.
Так пізно йти, шукати світла у вікні, для нас же день погас. Останній раз. Ранок прийде, і каже, ніхто не знайде, нема образ.
Дивіться, скільки глядачів зібралося, щоб Сюму, блядь, послухати нахуй. Вон Ліля Василівна стоїть.
Друга пісня файна буде.
Вона одну тільки співає. Одну.
А я дзвоню, блядь.
Нахуя? Ні, ну дзвони. Дзвони. Маєш номер?
Маю.
Ні, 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 не знаю.
А по... Ні, йому. А що ти звісно, та, блін, з нею ми ці так лахали.
А ми йдемо, вийдемо, блядь, і подзвонимо.
А то паліво вже буде піде.
А я маю її номер, а вона має мій в натурі. Я не хочу, бо потім просто буде до мене базарити.
На голод, давай ти дзвони.
Не, нема рахунку. Не знайде.
Чуєте, пацани, давай. Давайте, блядь, хвилю.
А вона ще буде одну пісню співала, реально. Тут, блядь, зараз
Давайте хвилю мутимо.
Та вже нема що, то вже кінець. Зажигалки.
Друга пісня буде веселіша.
Але, блядь, автогенку.
Зірочку киньте на.
Друга пісня буде. Ой, блядь. Давай, до побачення.
Давай, до свидания.